Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив засняти своїх спортивних голубів да павлінчиків. Сипнув їсти, вони позліталися якраз. Думаю, давно вже не показував, що в мене осталося із спортивних. Це такі екземплярчики у мене вижили в цьому році. Я в цьому році три рази запускав їх. Це, думаю, четвертий раз запустить. Запускав поки що не набагато, 20-30 кілометрів. 50 останній раз, це, думаю, зараз на 100 пустить. Трошки вирішив позайматися ними. Така у мене птичка. Рижа поясі. Світленькі такі, чорненькі навіть є почтовий. Це, правда, не всі. Ще десь літають. Хотів зняти бойних, але бойні щось не піддаються. Випустив їх, вони сиділи тут, паслись, паслись, паслись. Потім одне друге зірвалося, і вони зараз по небу мотаються. Так я думаю, зніму цих чертів. Такі справи ми маємо. Хочу вбрати чорних павлінів. Щось не дуже вони мені подобаються. У мене їх там дві пари. Кому потрібно, звертайтеся. Тільки місцевим. Я передавати нікуди не хочу. Кому потрібно, кажіть. А оставлю собі тільки дві пари чорних білохвостих, щоб однаково були. Бо в мене чорний самець оцей рябоголовий з білою чорнохвостою луплять ото таких он рябеньких, що не дуже подобаються мені. Спорт це не весь. У мене чисто білі є спортивні. Отаких шемелів більше. А в основному такі, хто каже на негливі, хто краснопоясі, сиреневі по-разному. В основному такі.
Такі справи. Бойні вони, які мотаються, які на хрестовині сидять. Про них я вже там молодёжь ще вкину, хай приучу. Да зніму всіх разом. Такі справи. Погоди зараз немає. Гнати дуже важко. Неділю назад були у мене потери, ну нічого, невеликі. Це нормально. Так що до нових зустрічей.